Всім привіт! З сонячного Вінніпега, як завжди. Зими так і нема нормальної, так як того року. Так що глобальні потепління навіть на Канаді замітні. Нічого нового. Так що, друзі, отака ситуація. Перед початком перегляду цього відео попрошу всіх, будь ласка, хто не підписаний. Я бачу, що вас багато, більше 4 тисяч постійних глядачів, а підписані тільки тисячу там 300 плюс-мінус. Я вас дуже сильно прошу підписатися, підтримати український мовний контент, вподобайки ставте, будь ласка. Я від щирого серця стараюся для вас. Я розказую своє життя, хто вперше на каналі, я розказую, які кроки варто зробити в Канаді, коли ви тільки сюди прилетите, щоб не зробили тих помилок, що і я. Отже, друзі, будемо починати. Почну все ж таки знов цю банальну тему, тому що знов я стикнувся з цим, що дуже багато людей не знають про готелі в Манітобі, не знають, які тут умови, не знають, що дає Манітоба. І взагалі Манітоба зараз одна єдина провінція, яка точно вам надасть готель і точно на місяць часу. Але це все до 31 березня 2024 року. І було б дуже чудово, щоб ви прилетіли в Канаду десь, ну, максимум середина березня, тому що була інформація, що навіть ті, що прилетять в середині березня, що їм все рівно будуть надавати на місяць житло. Але тут трішки є одне але в тому плані, що ніхто зараз не впевнений, чи точно так буде в цій інформації. Вам точно будуть давати до 31 березня житло. Зараз воно діє. Люди, які прилітають, місяць часу готелі безкоштовно з харчуванням. Що на рахунок, чи хватає місць? Місць хватало, хватає і буде хватати. Підключено, я не знаю, десь 7 готелів на рахунок цього. І якщо буде потрібно, я от спілкувався з Best Western, з Одним із волонтерів, якщо буде потрібно, Манітоба, місто Вінніпег, буде додавати ці готелі. Ніхто ніколи за історію Куета, іменно в Манітобі, ні разу не було відмовлені в поселенні, чи ви одинока жінка, чи ви одинокий чоловік, чи тим більше ви сім'я, тим більше з малими дітьми. Всіх поселяють, всіх-всіх, без виключення. Канада така країна, якщо вона щось каже, якщо вона щось дає, вона до кінця цієї програми вона це робить. Зрозумійте це, це країна, яка насправді досить серйозно допомагає і не потрібно переживати. Не слухайте людей, які там були колись в Канаді, або через знайомих там щось знають, або якісь просто вигадані взяли ілюзії, що не всіх поселяють, місця не всім буде хватати, буде великий наплив. Так, я вважаю, що буде великий наплив, він вже є, тому що готелі це все українці практично там. Але ніякої паніки у вас не має бути, тому що вам не потрібно слухати тих людей, які в цьому точно некомпетентні. Я живу в цьому місці, я постійно моніторю інформацію про готелі, я постійно дізнаюся, і то, що я говорю, це дійсно перевірена інформація. За всю історію повторяюся, що я тут, а це вже більше там, рік десь і 4 місяці, то ні разу ні одного випадку не було, я за цим слідкую. Також я не чув ні одного випадку до мого приїзду, відколи почалося CUAET, відколи почалося готелі даватися. І я хочу вам сказати, що ви більше заморачуєте собі голову, вибачте, що за такі слова, отак до вас, але ви більше переживаєте за те, ще в Європі, ким я хочу працювати, чи це актуально тут, скільки це по грошах. Банально, дізнаватися про місто, дізнаватися про погоду, яка тут зима, яке тут літо. В двох словах в мене є десь відео на Ютубі, на моєму каналі, але в двох словах тут зима Довга і холодна. Так, тут сухий клімат, воно так не відчувається, але вона все рівно холодна. Цього року зими не було взагалі. Люди, в лютому місяці того року було мінус 25 практично кожного дня. Снігу було чуть, блін, не по пояс. Тепер ви бачите, я їду, практично снігу немає. І вже якщо якийсь там випаде ще сніг, якщо, можливо, випаде якийсь ще сильний сніг, але таких глобальних уже температур 100% не буде, тому що в березні і квітень це вже ті мінус місяці, що дають на спад зиму. Це така звана канадська весна. Було того року мінус 10 днем, мінус 5, практично завжди сонячно. І сніг тут розтає просто моментально за тиждень. Я думав, що тут будуть ріки, потопи, але ні, так не було. Напевно, з сухого клімата якісь там калабаньки були і все. Було досить сухо. І незважаючи на те, що тут було реально по пояс снігу, і я думав, що тут будуть якісь потопи, бо тому що за тиждень просто то все зникло повністю. І саме прикол, потім довго не цвіли дерева. Напевно, природа вже привикла, що може ще випасти ще якийсь сніг, ще щось. І отак від снігу, від мінуса до хорошої температури такої було скільки часу. Ти кажу, тиждень часу це було від мінуса до того, щоб я вже пішов в шортах до плюс 20 днем, 25. Літо тут хороше, жарке. І все ж таки кажу, що ви збираєтеся в Північну Канаду, незважаючи в яку ви провінцію поїдете, теплішу, холоднішу, зважайте все, моніторте все, перепади температури, перепади тиску атмосферного, кого які проблеми з здоров'ям, я не знаю, але потрібно максимально бути готовим до Канади, щоб ви потім не пожаліли про свій вибір, тому що ви були не, можна так сказати, недосвідчені в цьому, ви не хотіли, вам було ліньки. І мене дуже сильно вражають люди, які пишуть на Facebook. От я там в канадських чатах, групах, також в чатах і моїх навіть дехто пише мені прямо в приват. Просто питання, а що там з готелями, а що там після 31 березня? Є мільярд інформації, але ці люди просто чомусь не хочуть її шукати, їм легше потратити одну секунду Їм дадуть відповідь, але ще крім тої відповіді буде тонна негативу, так як дуже багато людей вміє це робити замість того, щоб відповісти. Я розумію, що це надоїло всім, але, ну, треба трошки бути культурнішими, трошки треба більше бути стриманими. Тому я і записую ще раз це відео. Повторяюсь, в Вінніпезі до 31 березня дають безкоштовне харчування з житлом в готелях. Мільярд процентів. Всім. Без різниці. Друге, прилітаєте в аеропорт, там є стійка з соняшником в будь-який час. Були в мене такі питання, чи в 12 ночі хтось підніме в готелі трубку. Звичайно, підніме. Готелі всі працюють цілодобово. Підходите до стійки, волонтерів там вже давно ніяких немає. І телефонуєте по списку, питаєтеся, чи є місця, кажете, скільки людей. Вам готель каже, так, є, немає. Можливо, прийдеться позвонити в 2-3 готелі, в 4, але точно в якийсь ви попадете. І вони присилають за вами шатли. Все повністю безкоштовно, вас приїжджають, забирають. Любі мої українці, я кожного з вас люблю, ціную. Зрозумійте одне, я це все зараз говорю по мільярд раз, тільки для того, щоб кожна людина, яка хоча б трішки хоче побувати в Канаді і боїться, і не знає, що зараз зробити, можливо, це відео хтось побачить з тих людей і просто ризикне і поїде. Ризикніть і поїдьте. Лишіть навіть ту Європу на місяць часу, поживіть тут в готелі безкоштовно, подивіться місто, подивіться, яка є Канада, попробуйте себе тут, якщо вам не піде, все рівно з допомоги ви відіб'єте собі квитки, у вас навіть залишаться кошти. Я ні в якому разі, тисячу разів це повторяв в інших відео, не кажу, що сюди їхати для заробітку. Але я кажу для тих людей, які дуже сильно бояться їхати. Не слухайте дуже багато людей, які тут бували і казали, що це дно дніще. Для мене Канада не дно, не дніще. Але не потрібно нікого слухати, потрібно своїми очима побачити те, що тут реально відбувається, відчути, приміряти Канаду на собі і зробити висновок самому. Тому що люди, які вам будуть розказувати, та ти тут не доб'єшся, та тут дорога країна, та для чого тобі того? Ніколи взагалі таких людей не слухайте. Нормальні, адекватні люди завжди мають підтримувати вас в любому вашому начинанні і завжди бути з вами. Це є справжні друзі, які реально вам будуть підсилювати вас Своєю підтримкою і додавати вам ще більше віри в те, що у вас все вийде, що вам дійсно потрібно хоча б спробувати подивитися самим, як це все відбувається. Отже, пакуємо чемодани і їдемо в Канаду. Я кожному з вас бажаю, де б ви не були, де б ви не залишилися, пам'ятати, що ви є українець чи українка. Пам'ятати, що ми мусимо бути одною нацією, пам'ятати про те, що ми мусимо, особливо в тих проханнях, хто за кордоном, допомагати Україні. Скидайте гроші, шукайте канали напряму хлопцям, не донатьте непонятно кому, тому що куча грошей крадуть, куча грошей просто зникає. І давайте потрішки зближувати перемогу, тому що наші фінанси допомагають воїнам воювати, удосконалювати тактику в бої. І це дуже, дуже класно. І я вірю, що ми потрішки зближимо цю перемогу. Я ненавижу тих людей, які там сидять втихаря в Україні і розказують, що там повтікали. Ви ніфіга не знаєте ні про мене, ні про тих людей, які виїхали задовго з України до війни. Я живу в демократичному світі, що хочу, то і роблю. І допомагаю, як хочу. Бо, на жаль, Україна це моя, так, це моя батьківщина, але, на жаль, моя батьківщина нічого взагалі мені не дала. Взагалі. І я зараз тільки допомагаю Україні для того, що мені шкода хлопців, які гинуть, які віддають своє життя за цілісність України. Так що, друзі, слава Україні! Бережіть себе, бережіть свою родину. З кимось зустрінемося в наступному відео, а з кимось і в Канаді. Ще раз всім хочу вам сказати, всім дякую за перегляд.